Уже понад десять років закарпатські діти змагаються у конкурсі «Податки очима дітей». Конкурс тематичний, своїми малюнками, творами, комп'ютерною графікою показують, як вони розуміють суть податків в Україні.
Я вже тут багато років якби приймаю участь в якості просто члена журі і голова журі, то діти себе показують з дуже гарної сторони, і нам приємно, скажімо, що конкурс з року в рік стає все на кращому рівні, і він дещо змінюється. Перші роки більше проходили такі от образотворчі і декоративно-прикладне мистецтво, тепер уже другий рік проводять мультимедію, і воно так в духі часу і оправдує себе.
За словами голови журі, цьогоріч обирати переможців буде складно, адже роботи юних закарпатців представлені на досить високому рівні.
З художньої точки зору я можу тільки порадуватися, що я, у нас мистецька освіта на хорошому рівні і гарний рівень дітей вони показали. І дуже, ну, мені подобаються роботи. І вибирати з року в рік все тяжче і тяжче, тому що вони вже такі дуже конкурентно спроможні.
Роботи, які журі визнає кращими в області, візьмуть участь уже в третьому етапі конкурсу.
Роботи переможців будуть надіслані на е, третій рівень, да, на київський, на всеукраїнському. Тобто діти будуть змагатися зі всіма дітьми з України. Наприклад, в минулому році у нас було три переможці, двоє дітей, які здобули на всеукраїнському рівні перші місця по комп'ютерній графіці, і одне третє місце по літературним творам.
Загалом на конкурсі представлено п'ятдесят п'ять робіт, двадцять дві з яких визнали кращими у трьох категоріях – художня творчість, літературна творчість та комп'ютерна графіка.